Міська влада Шостки планує збільшувати фінансову допомогу нашим військовим, які перебувають на фронті. На цьому наголосив міський голова Микола Нога під час апаратної наради при міському голові.
Я категорично настроєн по-новому підходити до цього питання. Те, що ми багато робили, це багато, але треба робити ще більше. Треба робити все можливе і неможливе. І їм в першу чергу в напрямку підтримки військових, які знаходяться на фронті. Вони повинні всі відчувати, що ми тут зацікавлені в них, що ми підтримуємо їх, що ми допомагаємо. Все найменше, що можливо. Вони ні в чому не повинні нуждатися. А виходить наоборот. Чим ближче до фронту, тим менше можливостей.
Крім цього, міський голова закликав старост старостинських округів підготувати житло для переселенців.
До всіх старост, кожний староста 2-3 хати, будинки повинен приготувати для переселенців. Через деякий час я вас усіх спитаю, що зроблено.
Подбають і про одиноких громадян Шосткинщини, які не мають родичів та обслуговуються соціальними працівниками. Їх забезпечать дровами на зимній період. Про це повідомили представники управління праці та соцзахисту населення Шостки.
Ми працюємо на сьогоднішній день над тим, щоб вони не залишилися без палива. Працюємо в цьому напрямку. Ви нарахували біля 60 осіб.